Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Давайте з вами згадаємо назви весняних місяців. А для цього послухайте, будь ласка, уважно віршика. Щороку й щораз однаково, в призначений для неї час, весна у березні світанками вертає з вирію до нас. Листочки викинули верби, і за ніч визеленів луг. Берези вибілили небо, і все засяяло навкруг. Діти, ви зараз прослухали віршика. Скажіть, будь ласка, який там місяць згадується в цьому віршику? Так, дійсно, це назва першого місяця березень. Давайте з вами закріпимо, які ж ознаки весни в березні ми з вами спостерігали. Давайте подивимося на цю картинку і побачимо. Перша ознака, що сонечко піднімалось, піднялося трішки вище, сніг почав танути, і з'явилися прогалинки. З дахів почали звісати отакі бурульки. І, звичайно ж, розпустилася верба або вербові котики, які ви тут бачите. Трішечки пізніше у лісі з'явилися перші весняні квіти. Це проліски і підсніжники. Ми з вами закріпили ознаки ранньої весни, тобто ознаки першого весняного місяця. Це березень. А зараз слухаємо наступного віршика. Квітів, квітів, як море без краю, сині, білі, червоні цвітуть. Брату травню весна вистіляє дорогими прикрасами путь. Віє вітер із теплого моря, чайка струшує воду з крила, світлі дні, тихі ранки прозорі, квітень, місяць квіток і тепла. Зараз ви прослухали віршика про квітень місяць. І давайте згадаємо, бо квітень зараз іде, і ви бачите, які ж ознаки відбулися у квітні місяці. По-перше, стало набагато тепліше, тому що сонечко стало підніматися вище. Дні стали довшими, а ночі коротшими. З вирію повернулися, з вирію повернулися птахи. Це і шпаки, і лебеді, і гусі. Ось бачите, як вони повертаються додому. На деревах з'явилися зелені листочки, з'явилася зелена травичка, а на клумбах розквітнули весняні квіти, нарциси і тюльпани різнокольорові.
Від зимової сплячки прокидаються тварини, їжаки, ведмеді, барсуки. Це значить, що вже скоро зовсім стане тепло. Ми з вами згадали про два весняних місяця – березень і квітень. А за третій місяць, травень, ми поговоримо з вами, коли він до нас прийде. А зараз я пропоную вам послухати оповідання, українську народну казку, вибачте, як е, квітень ходив до березня в гості. Е, сіли зручненько і слухаємо уважно. Українська народна казка «Як квітень до березня в гості їздив». Колись давно покликав березень квітня в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився до, до такого наробив, що мусив квітень додому вернути. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. На другий рік знову поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтав, річки розлилися, знову мусив повернутися квітень. Зійшовся квітень із травням та й скаржиться. Скільки вже разів зриваюся їхати до березня в гості, та ніяк не доїду. Ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й усі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, тепл... теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень і каже: я тебе навчу, як доїхати. Зроби так. Візьми воза, сани й човен. Та тоді, певне, доїдеш. Послухав квітень і, діждавши слушного часу, зробив так, як нараяв травень. Їде саньми, а на санях воза й човен везе. Березень дав тепло, і сніг розтав. Тоді квітень кладе сані й човен на воза і таки їде далі. Стали знову мороз і сніг. Квітень знову поскладав човен і воза на сані. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна поїхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сані й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає: а хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та спасибі йому травень порадив, як їхати. Березень і каже тоді: завжди ж ти, травне, я ще крильця тобі обшмагаю.
То від цього й тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня. Дітки, послухавши цю казку, можна зробити висновок, що навесні, навіть у травні місяці, може бути ще і сніг, і морозець. Тож нам треба бути з вами дуже уважними. Дітки, а давайте дочекаємося травня місяця і подивимося, якою же буде погода у нас у травні. І, може, березень місяць вже і не так сердиться на травень, і не буде нам посилати снігу та морозу, а навпаки дасть нам тепло. Сьогодні ми з вами згадали про два весняних місяця – це березень і квітень. Я сподіваюсь, що вам сподобалося наше заняття. Ви були дуже-дуже уважними. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!